Доброго дня, друзі! З вами гідеса Ірина Харченко. І ми з вами сьогодні знаходимося у сонячному Дніпрі на вулиці Вацлава Липинського. І сьогодні річ піде про караїмів. Це такий народ, який вважається корінним народом України. І це тюркський народ, який сповідує один з напрямків іудаїзму. І колись у Дніпрі, в Катеринославі, ще наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя їх було доволі багато. Десь триста п'ятдесят дев'ять людей, це сорок сімей. І мешкали вони якраз в цьому районі. Ми з вами знаходимося на цій вулиці, яка колись Караїмська. І тут, ви бачите, збереглись і старовинні садиби, на жаль, трохи занедбані, і е, колись тут були і багато торгівельних будинків, і майстерень різних, різних, різних. Бо е, караїми, вони здебільшого займались е, торгівлею, ремісництвом, а також вони вирощували тютюн. І в місті Катеринославі була монопольна тютюнова фабрика Іосипа Джигіта, куди ми зараз з вами і направляємось. Отже, ми з вами зараз прогуляємось по території фабрики Джигіт. І за моєю спиною кав'ярня High Hill. І це була контора, контора фабрики Джигіт. І далі йшла прохідна, як і зараз, як ви бачите, да? Давайте зайдемо на територію. Отже, в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Ілля Джигіт засновує кустарне тютюнове підприємство в місті Катеринославі. А вже в тисяча вісімсот вісімдесятих його син Іосиф Джигіт, він викупає оцю ділянку. Дивіться, вона величезна, це все територія фабрики була. І він вже е, робить це кустарне підприємство справжньою тютюновою імперією в місті Катеринославі. Отже, слово тютюн у катеринославців, воно асоціювалось з прізвищем Джигіт. І ніяк інакше, бо е, це була монополія. В нього була не тільки фабрика, до речі, вони торгували ще й бакалеєю, і вином, і купа магазинчиків у центрі Катеринослава, які торгували тютюновими виробами.
Ось, зараз ви бачите це подвір'я. Тут зберегли старі корпуси, зараз я вам їх покажу. Але купа всього цікавого ще тут є. Ось така, наприклад, ось така риба. Бачите? Риба. Далі. Ось такі корпуси сучасні, скалолазка. Центр скалолазання дуже зараз модна така тема для молоді. І ось старі корпуси тютюнової фабрики Джигіт. Ось вони. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Ось так виглядають старі корпуси фабрики. А поряд Іосиф Джигіт будує собі такий прибутковий будинок. Ось він. І, до речі, хочу вам показати одну цікавинку. Зараз ми зайдемо до під'їзду. Дивіться, тут збереглись старовинні сходи будинку Джигіт. Я обожнюю такі під'їзди, такі сходи ковані, катеринославські. Бачите, вони як збереглись. Тут зараз знаходиться центр скалолазання. А ще кажуть, що джигіти дуже полюбляли розкіш. Тому біля їхнього прибуткового будинку колись був мармуровий басейн з фонтаном. Як вам таке? Дивіться, чим зараз молодь займається. Ось така цікава конструкція. У всьому світі зараз молодь шаленіє від цього спорту. До речі, сім'я Джигіт мала ще прибуткові будинки. От там вдалині такий дуже красивий, якщо ви бачите, будинок. І ось як зовні зараз виглядає, ну, звісно, він апгрейдений, да, на сучасний лад. Але це був прибутковий будинок, де мешкав сам Іосиф Джигіт. На першому поверсі тут були два магазини. Другий поверх – це його особиста квартира. Ну, така немаленька, десять кімнат. А третій поверх був відведений для папіросного відділення фабрики Джигіт.
Було далі, запитаєте ви? А далі о, сини Джигіта, вони е, взяли величезний кредит, і фабрика збанкрутівіла. Ось така сумна історія. І ця історія закінчилась в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. В совєтські часи е, ці корпуси були передані е, швейній фабриці Володарського. Ось така, така була фабрика у місті Катеринославі, потім Дніпрі. Були добудовані чотириповерхові корпуси цій швейній фабриці. До речі, Володарський, насправді Мойсей Маркович Гольдштейн, ну, звісно, ми, до речі, з вами знаходимося у єврейському кварталі. І е, ця фабрика, вона шила всі совєтські часи аж до двохтисячного року. Е, жахливі, жахливі вироби. Я пам'ятаю у дитинстві, коли все місто ходило в однакових жахливих пальто. Це був суцільний жах. Вже в дві тисячі вісімнадцятому ці корпуси фабрики, вони були перебудовані, апгрейдені, стали дуже-дуже-дуже такими сучасними, симпатичними. І зараз тут знаходиться такий суцільний фудкорт. Зараз я вам е, покажу, як виглядають і які ресторани тут знаходяться. Як ви розумієте, ми плавно переходимо до гастрочастини нашого е, відео. І весь перший поверх цього ділового центру, який так і називається фабрика, то займають різні-різні ресторани. Ось такий ресторан. Далі Махно Паб, куди я дуже рекомендую вам за-, зайти, бо це такий концептуальний заклад, бо з Нестором Махно наше місто Катеринослав Дніпро дуже тісно пов'язане. Але це інша історія. Як вам таке? Кастрюлька утюга варить рис. Ресторан азійської кухні. Нещодавно там далі відкрився ресторан під назвою Сузір'я. Ось так він виглядає. Купа квітів.
І ось поряд наша синагога «Золота Роза». І вгадайте, що ж тут було в совєтські часи? Звісно, палац культури фабрики Володарського. Далі тут знаходиться дуже цікавий заклад Міністерства чебуреків. Якщо ви не бачили, в мене на каналі є ролик, присвячений цьому закладу. Дуже рекомендую. Там, де зустрічаються колишні. Як вам такий варіант? Ті, хто любить рибку. Анчоусна від Чорноморки, рибка морепродукти. Щосереди та щоп'ятниці готуємо кальмара. Для любителів грузинської кухні, будь ласочка, грузинський ресторан. Дивіться, які лімончики. Далі такий цікавий заклад під назвою тисяча шістсот п'ятдесят чотири. І ось в цьому старовинному корпусі тютюнової фабрики «Джигіт» знаходиться заклад під назвою «Хміль». Він в такому е, німецькому стилі. Дивіться, такі дерев'яні столи і лавки на подвір'ї. Це місце мені дуже-дуже нагадує Німеччину чомусь. Такий стиль німецький. І дуже стильно воно виглядає ввечері, вночі. Ну що ж, я думаю, саме час підписатись на мій канал і зробити свій коментар. Будь-який коментар, я буду вам дуже вдячна. І додивіться це відео до кінця, бо далі буде гастротур з моєю коліжанкою, і це буде дуже-дуже цікаво. Ми знову біля Хміля. Сьогодні в нас гастротур пивний, як ви вже здогадались. І я прийшла е, сюди і чекаю зараз свою коліжанку Маришку. А поки познімаю для вас, як це все виглядає. Так. Ну, на вулиці це, мабуть, вже трохи прохолодно, тому ми зараз зайдемо сюди.
Зайдемо всередину, подивимось. Така тут атмосфера. І я вже зайняла столик. Чекаємо Маришку.
Маришку.
О, а ось і вона! А ось і вона! Привіт!
Привіт, Іринко.
Привіт, привіт! Так. Як ти?
Я дуже класно. Я вже така думаю, насолоджуюсь.
Дуже класно.
Іринка завжди мене запрошує в цікаві місця.
Угу.
Я зараз вже така в предвкушенні, я навіть не знаю, як це.
Передсмак.
Передсмак. О, передсмаку.
Да. Цей заклад відкрився цього року.
<laughs>
Ну, він зовсім так свіженький.
Угу. Молоденький, да.
Я, оскільки зараз жовтень, я тобі пропоную зробити такий маленький Октоберфест.
Ага. О,
По пивку. Як ти?
я обожнюю пивко. Таке дуже смачне, але так, ну, мається на увазі посмакувати, у поєднанні з чимось, як таке.
Добре. Ти... Ну да. Щось крафтове обов'язково.
Вот, да, да, спробувати щось.
Угу.
Да.
Отже, тут гарна така пивна карта.
Так.
Підемо роздивлятися.
Да.
Давай.
Підемо, да. Мені аж цікаво, дуже-дуже.
А розкажіть, у вас концепція — це український крафт чи не тільки?
Е, дев'яносто відсотків того, що у нас є на крані, це український крафт.
Угу.
Ага.
Тобто там два-три крана це імпорт буде, плюс е, Чехія, Польща, також імпортні саури.
Ага.
Угу.
Ну, мене цікавить, що, знаєте, зовсім-зовсім незвичайно. Да.
Тоді е, почнемо з найсолодкого.
Ух ти, ти вже дегустуєш? Так я теж хочу.
<laughs> Питайтеся, стучіться і вам відчинять.
А, точно.
<laughs> А яке це пиво?
Е, це буде вишневий саур.
Вишневе сало?
Саур.
А, саур.
Саур — це стиль пива.
А ну, Мариш.
Вишневе сало теж непогано звучить.
<laughs> Вишневий саур. І що це саур? Що це таке?
Саур — це ягідне пиво.
Ага.
Ягідне фруктове, тобто це е, дріжджова хмелова база, в яку додається е, пюре. Ягідне
Ну, кажи
Ось.
фруктове.
вже, кажи.
Я вам скажу так, зразу такі, це не пиво, воно не зовсім не пахне пивом, воно пахне як кам...
А як ком- компот чи що?
таким, знаєте, як типа морс. Як ти типа зробив смузі.
Морс?
Смузі з ягід.
Ага. Ага.
О.
Ну, цікаво.
Таке легеньке вино домашнє.
Цікаво. Да, от, похоже, як на легеньке домашнє вино, але воно з якимось таким цікавим присмаком. Ну, мені подобається, але воно кисловате для мене.
Угу.
Тепер щось є ще ми.
Це зараз найсолодке, що є. І тепер кисло-солодке.
О.
Друге куштуємо.
А, тобто це, тобто це саме, саме солодке.
Найсолодше, так.
Ага, кисло-солодке, все. Угу, так. А
А це як
Це трішки
це, а це...
називається?
кисліше буде. Це в нас е, е,
Це?
Капель кипиш.
грейпфрут йде.
Грейпфрут. О, угу.
На смак нагадує щось е, пов'язане з барбарисом.
Да, грейпфрут. М, Точно, реально якось
Барбарис навіть.
Є.
так воно дуже.
Давай, давай, то я вже, в мене вже.
І, до речі, це мені подобається в плані, хоч ви кажете, що воно кисло-солодке, от тільки зараз до кінця доходить кислота.
Ага.
Спочатку воно мені так не відчувалося.
Угу.
Пацани.
Цікаво. Тобто, я не знаю, мені і те, і те подобається.
Це більше тобі сподобається?
<laughs> Я не можу вибрати.
Ось тобі третє.
А тепер я...
Ні, це,
А це...
Ні-ні-ні, це
це те саме.
Ні, те
А тепер те саме.
Третього ми не будемо куштувати, бо
саме.
Ну...
воно дуже кисле. Більш таке кисле.
А, ні, кисле, да, кислого не, не я ж я сказала, що я кислого не хочу, то...
Угу. А це кисленьке.
Ну, чесно, я скажу, що, знаєте, от є таке, як то кажуть, сухе вино, але воно п'ється як напівсухе. Оце ви кажете, що воно напівсолодке, ну таке кисло-солодке, але воно мені начебто як солодше.
Угу.
У нього після смак кислий. А тут така кислота зразу відчувається, в цьому, там, де як смузі. Так, ну добре, якщо, то мені, напевно, так, якщо ягідне, і що ви, яке кажете ще, які є пива?
Угу.
М, Світлі, темні. Стаути, іпи, лагери, бланші.
А що таке? Це не ель, правильно?
Не, не зовсім.
Ви зрозуміли? Це вже справжній
Це це саме пиво, але
Це іменно пиво.
гастротур для справжніх гурманів.
відчувається як.
Почав, почався.
Ті, які ти будеш. Так.
Ну що, я обрала собі ІПА. Це пивоварня Гонір, Івано-Франківськ. Я обожнюю хвою у пиві, і це саме воно.
Так, а це хто? А, а це яка фірма?
Супер. Так, це ми вже замовили моцарелу саганакі. Я обожнюю сир. У нас ще приєдналась моя улюблена подружка Людмила. І в нас, дивіться, справжній, просто справжній Октоберфест.
Мгм. У нас такі, да.
У нас очі розбігаються, настільки тут вибір пива, я такого ще не бачила.
Вибір.
Тому ми вже рекомендуємо, вже рекомендуємо
Ага.
Да.
цей заклад. Людочка, ну скажи, що ти, що ти
А це саме...
Оце мені, оце мені дали скуштувати е, м, е, Карпатський гонор фірма, е, стаут чорний, ду, ду, а, да.
п'єш? Так. Карпатський експрес називається пиво, так? Карпатський експрес. Гонір – це пивоварня Івано-Франківськ.
Да, Карпатський гонор — це пивоварня, да, карпатська.
Да.
Я дуже хотіла карпатське щось, щось скуштувати.
Ну як тобі?
Супер.
Наскільки воно крепке, ви казали?
Ми
А, дуже, к- дуже чотирнадцять міцне, чотирнадцять з половиною.
міцне. Міцне. Воно настільки надзвичайне, настільки мені сподобалось.
Ну, суперове, стаут, стаут. Це треба, це треба покуштувати.
А ще е, coconut milk.
Це я, це я по- попробувала, а за- замовила е, е, стаут кокосовий мол- молочний, кокосовий молочний.
А ну. Уявляєте?
Він як ка- ой, він таке щось на, на каву схоже.
Кокосове молочне чорне пиво.
Угу.
Супер.
Так, а в мене з грейпфрутом. Пиво
У вас з
Це ми, да,
грейпфрутове.
грейпфрутом? А, з грейпфрутом
зрозуміли.
Так, це ми коли шукали.
ми скуштували. Угу. З грейпфрутом я теж супер.
Ну і моє з хвоєю.
Ну оце?
І зараз ми будемо ще коштувати.
А це з хвоєю, да? Да.
Зараз нам ще принесуть, принесуть нам ще м'ясні кульки.
Це Іриночка заказала сир.
Тобто тут і по закуски теж зачот. А ще приємно, що ми знаходимося не просто в якомусь закладі, а це історичний корпус е, тютюнової фабрики ІОСИФА Джигіта, про який я вам вже розповідала. І дивіться, оце старовинна катеринославська цегла, яку я обожнюю. Оце вона. Це ми зараз доторкаємось до справжньої історії нашого міста.
А коли вона була покладена, якщо ми кажемо?
Середина дев'ятнадцятого сторіччя. Ні, ці корпуси – це вже кінець дев'ятнадцятого сторіччя, але мене це дуже збуджує. Це, це прекрасно, що в цих цехах зараз існує е, такий атмосферний заклад.
І так, за це ми і трошки за, да, за фестинг.
За історію. За історію Дніпра, за нас, за фести, за перемогу.
Да, за історію Дніпра, так. Точно.
Мгм. Я думаю, до, до, до такого, мабуть, теж сир, також сир буде.
До речі, до речі, у мене на каналі є відео про пивні традиції нашого міста, бо вони йдуть ще з запорізьких часів. Обов'язково зайдіть і подивіться гастропивний тур Дніпро, якщо ви ще не бачили. Що я вам хочу сказати, що Маришки нещодавно з'явився свій ютуб канал. Розкажи, будь ласка, як він називається, про що він?
Так, я давним-давно мріяла про гарний ютуб канал. У мене вже деякі були спроби, але зараз вже я так дуже-дуже-дуже для себе е, так зрозуміло е, виявила travel box. Тобто я люблю е, тревелувати, <laughs> тобто е, подорожувати. Ось, да, подорожувати, тревелувати.
Подорожувати, так? Ну, ми мандрівниці, да, це вже відомо.
<laughs> Так.
Так.
Ну, я кажу, навіть за межі України, в Україною, дуже люблю Україну, але так само і за межі України. Зараз я подорожую нашими україн... україночками та українцями за кордоном. А от, і знімаю деякі різні дрібнички, цікавинки, котрі мені, ну, котрі мені подобаються, котрі падають мені в око. І я просто про це знімаю те, як я, під, скажімо так, подорож під моїм кутом. Зараз я вже це роблю без гіда, тому цей канал говорить про подорож без гіда. Тобто я сама купую квитки, попадаю кудись в якісь там умови, або живу в своїх знайомих і просто подорожую по тим цікавинкам, котрі мені говорять місцеві. Ну і все, тому все саме цікаве, приходьте, я роблю короткі шоци, тобто це не, не буде обтяжувати нікого. Я зараз треную таку собі звичку викладати постійно це. <laughs> Тому в мене зараз тільки п'ять відео, але ну, в мене дуже багато відзнятого матеріалу, тому згодом ви побачите і Німеччину, і Латвію, Ригу, і Францію, і Україну, а можливо ще щось з своїх тих подорожей так само там.
Ще раз, як називається твій канал?
А, а мій канал називається Travel Box, тобто коробка, подорожуюча коробка.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
<laughs> І, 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 ну, і тому от там ми будемо говорити про все, про все, що стосується подорожей.
Маришка, я тебе вітаю.
<laughs> Дякую, да.
Нарешті, нарешті, заходьте на Маришкин канал, це буде дуже цікаво.
Смачно, да?
Це дуже смачно. Моцарела саганакі рекомендуємо.
Да. І настроє. Тобто ми втрьох собі насолоджуємося процесом.
Підхвойне пиво, топчик.
Угу. Да. А це якийсь ягідний, е, ягідний соус.
Соус.
Да, як журавлиний начебто, да?
Угу.
Ага, так.
Угу.
Угу. Дуже смачнісимо. Так. І так. А ось і наша третя компонент. Така. Дуже сміливий вибір. Темне пиво. <laughs>
Так, це моє улюблене.
Досить, ну, далеко не всі його вибирають.
Я, я по, по чоловічому.
А в мене грейпфрутове. Я сьогодні дівчинка. <laughs> Дівчинка.
Я люблю е, темне, але хвоя перемогла. В цьому випадку хвоя перемогла.
Да.
А я таке, того, такого ще не куштувала.
Да. Сьогодні все нове. Тому з новим життям нас, дівчатка.
О, нам щось несуть?
Да. Ставте, проходьте, проходьте, проходьте.
Знімай.
Будь ласка.
Угу.
Яловичі кульки.
Ага, дякуємо.
Угу. Так.
І давай, замовляй щось.
А скажіть, будь ласка, що таке е, класичний мексиканець?
Так, нам ще принесли, покажи, Маришка, нам ще принесли яловичі кульки з сирним соусом.
Буріто з рваною свининою. Класичний мексиканський буріто, рвана свинина, гострий соус та овочі.
Зараз будемо куштувати. Прям ставте, ставте.
Ага. Так, ну це треба отак от робити.
Так, беремо кульку.
З трюфельним соусом.
Сирний соус.
З трюфельним.
Трюфельний?
Трюфельний.
Та ти що?
Я взяла трюфельний, да.
А, ні, я не те мала на увазі.
Боже, це просто як...
Смачно, да?
Угу. Ми як гастрогіди можемо сказати, що це, да, це оргазм гастрономічний.
Так. <laughs>
Ну, ми це
І так, зараз я.
любимо. Ану, Маришка, давай.
І так. Тьом. Так, штучка. А дивися, якщо воно в розрізі. Покажи, як воно в розрізі. Тобто це перетерта телятина. Ой, це телятина, да.
Ну ось. В паніровці
Угу. Mm. А як хрумтить?
сирний соус.
А з яким м'ясом? А з яким м'ясом?
Там можна взяти або з
Бомбічно.
Да.
рваною яловичиною, або з беконом.
І воно, я скажу, що воно дуже класно хрумтить.
Ну, скажи. Угу.
Тобто, як знаєте, як в печиві Орео. Вмокни, прокрути. М?
Вибачте, у вас слинка вже тече, я розумію. Але на це, на то не гастротур, щоб вас збудити, прийти сюди і приїхати до Дніпра.
А ще й... Да, точно Октоберфест получився.
Так, Маришка, ми однозначно рекомендуємо це, цей заклад, так? Правда ж, так? Нам дуже сподобалось, все дуже-дуже смачно.
Вибір пива. Угу.
Вибір пива неймовірний. І я м, хочу подякувати тобі за те, що ти підтримуєш завжди мої ідеї, їх в мене багато.
Ага.
І хочу е, побажати тобі удачі в розвитку твоїх ідей, твого каналу.
Дякую, Іринко. Дякую, Іринко. А я д- бажаю е, е, ну, удачі в роз... в розвитку твого каналу. А я тобі, Іринка, бажаю так само удачі в розвитку твого каналу. І хай люди слідують твоїм рекомендаціям.
Дякую.
Я рекомендую так само. І завжди, коли Іринка мене запрошує, я завжди з задоволенням погоджуюсь, бо знаю, що точно тут щось цікаве або дуже смачно.
Буде цікаво. І цікаво, і смачно.
Да, да, да.
Отже, да, і вас запрошуємо до Дніпра, і до е, пивних закладів, яких тут дуже багато, і до нових зустрічей на моєму і на Маришкиному каналі.
<laughs> Па-па!
Па-па!